Маю цілу купу просрочених сім'ян, починаючи з 2017 року і по 23 аж рік. Тут в мене і томати, і баклажани, і перець солодкий та гіркий. Хочу спробувати декілька способів стимуляції пророщування насіння, вичитала в інтернеті. Не буду показувати, бо нічого цікавого в замачуванні немає, а вже покажу результати, якщо вони будуть, я сподіваюся.
Пройшов тиждень, сьогодні 29 січня. Це проросло насіння 2019 року, замочене у воді. Почали прокльовуватися ті ж самі семена подорожнику, але от їх менше значно і корінці не такі великі, тобто тільки-тільки оце попрокльовувалося декілька. Знову 2019 рік, насіння чередувала кипяток і холодна вода. Теж тільки-тільки почало прокльовуватися дві насінинки. А насіння одне й те саме, з одного й того ж перцю. 2019 рік насіння. Це у перекисі замочено. Тобто на один день раніше проросло, ніж замочене у воді. І от, як бачите, непоганий такий результат. Да, поки оце лідирує перекис і звичайна вода. Знову 2019 насіння. Це замочувалося в стимуляторі. І теж, як бачите, проростає. Тобто залежить від самих сім'ян. Ну, а так, вода, стимулятор або перекис — найкращий результат на даний час. Майже через 3 тижні проклюнулося насіння перцю 2021 року. Це те, що замочувалося у стимуляторі. Інше насіння, яке замочувалося у воді, у перекису, чередувала я гарячу та холодну воду, не проклюнулося. Звісно, тримати стільки насіння в замоченому стані, оце в тканині, це не діло. Ну, але ж експеримент є експеримент. От, та мені самій було цікаво, чи проклюнеться воно взагалі. 2017 рік насіння не проклюнулося не одне, ніяким способом із тих, що я використовувала. Значить, для експерименту я брала насіння перцю 2017, 19 та 21 рік, червоне, з перців магазинних, тому що його в мене було багато і я могла замочити різними способами. Зараз поміщу всі насінини в ґрунт, подивлюся ще, як вони себе поведуть у ґрунті, чи проростуть, чи не проростуть.
Ось результат. З усіх перців зійшов тільки 2021 рік, той, що в стимуляторі. Ні 17-й, ні 19-й роки вони не зійшли. Навіть те насіння, що проклюнулося, що випустило корінці, але в нього не хватило сил на те, щоб випустити росточки. Ну, такий висновок. Це все непредсказуєме. І який ви будете мати результат, хто його знає. Тобто результат не прогнозований зовсім. Яка насінина у вас зберегла необхідний заряд енергії на те, щоб прорости, невідомо. Особливо, якщо, як оце я, не дотримуватися необхідних умов зберігання для насіння.
До речі, такий момент. Ні перекис, ні спирт, ні хлорофіліпт той самий, вони не є стимуляторами. Це скоріше скарифікатори. Тобто вони пом'якшують оболонку насіння і саме цим сприяють кращому проникненню води при набуханні насінини. І стимулятор, я думаю, що теж скоріше можна віднести до скарифікаторів, ніж стимуляторів, бо я не думаю, що за 30 хвилин там в насінину встигає попасти якась частина цього стимулятора.